Куда? На мене клюнула Оля.
Скоро помощь.
Оля, боже мій. Там не тільки конкурс маєчок, там у тебе і конкурс трусиків. Пацак береш?
Ні, я так піду його.
А ну-ка, давай спробуємо.
Я його тягну.
О, він там, Оля! Він там!
Ти, блядь, удочку держи.
Держу, держу, щоб він...
Я його веду.
Я...
Веду коня.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Всіх вітаю, ви на каналі Кац Рибалка. Сьогодні у нас знов поплавок. Останнім часом у мене на каналі більш всього риболовлі на поплавок, ну, тому що я її найбільше люблю, як і спінінгову рибалку. Але осінь починається, тому думаю, що наступний раз ми вже з вами зустрінемось в пошуках хижака, щучки. А сьогодні ми з Олечкою Кубанською на озері Трофейному і починаємо з того, що треба закормитись. Останнім часом підсіла на смажену коноплю. Дуже мені подобається, як працює ця каша від Real Fish. От реально смажена конопля – це тема. Аромат у неї балдежний, просто от така фракція. Там і шматочки коноплі є, і пастачина є. Тут все дуже-дуже легко і просто. У нас з вами динамічний початок, тому що, в принципі, ми вже більше всього зробили. Я вже обірвалася, тому замішуємо прикормку. І ви ще побачите, як по-правильному зараз буде в'язатися поплавочна снасть. Бо це буде робити сама Ольга Кубанська.
Реклама, реклама. Я заплатила їй за рекламу, якщо що.
Ти ж да, да, ти ждала, да, коли я це зроблю.
Да, да.
До речі, якщо ви не знали, якщо ви ж такі самі леї, як я, Оля зараз робить е, оснастки на замовлення і можна прям цілу собі коробочку замовити, тому подумайте про це заздалегідь. Поки зараз у неї є можливість. Чи у тебе вже нема?
Ще є.
Ще є? Ще осталось, да, пару свободних окошок? <laughs> На запись, да? Так, ну у нас перше зволоження кашки є. Треба чекати, щоб вона попила водичку, будемо зволожувати другу. Ось моє замовлення. На правах реклами, на перших хвилинах відео рекламірую подружку. Подивіться, яка краса, яка робота. О, та не риба тебе удочку утащує, ні?
Це непонятно.
Все може бути. Так що заказуйте.
На картонах давно я, конечно, навязалась. Ну да ладно. Сейчас приготовлю сразу Кембрички.
Чого ти завжди на кембриках ловиш? Що ти не, не, не таке робиш?
Фіксований, мені дуже подобається, він більш стабільний. Ну, не знаю, я наскільки привикла. Поплавок тобі ставлю для зрячих теж. Є поплавки з колечком, як у нас, є, що проходить через тіло поплавка. Ну, через тіло поплавка він буде більш живучіший, якщо що. Якщо ви ловите постійно там коропа, карася, він не так швидко протреться. Але я вам скажу так, я їх використовую під коропа і карася, і все нормально. Отак от. І, кстати, коли ви в'яжете, щоб звертайте увагу, щоб отут леска не була перекручена на слідуючому кембрикі. Я повністю вистраюю таку лінію, щоб рівно була. Коротше, заморачуємось. Вдіваємо другий, який буде посерединки у нас. І третій, самий більший, буде у нас з краю. І делать надо там тоже нюансик. Сейчас вам покажу, який именно. Третій кембрик, він в раза два в три довший за ті два. Бо в нього є своя місія, яка зберігає нерви рибака. Сейчас продінемо лісочку. Оп. Надіваємо його на кіль. Оп. Не до кінця. Бачите, щоб він ось гнувся. Бо якщо я надіну так, як коли ви купуєте у готові оснастки у магазинах, він надітий аж отак сюди і тут кіль торчить. При закиданні у вас буде тоді ліска отак закручуватися за поплавок. А так як у нас ось отак звисає, ну ліска ніяк не може крутонутися, бачите, вона все обходить. Так що порядочок. Тепер секретну фішечку делаємо. Це, кстати, роблять так англійські спортсмени. Беремо плоскогубці. Тут теж деталь важлива. Плоскогубці, які використовуєте, я не використовую рибацькі, які в магазинах продаються. Я купляю от такі в Епіцентрі за сто двадцять гривень були в тому році, зараз не скажу. От є Next, типу, поняли? Оце самі лучші плоскогубці. І ними ділаємо так. Раз, два, три, чотири, п'ять. Прижали лесочку, пошкодили її навмисно. Вона ось коли прокручую, я бачу, що вона сплюснута. Це робиться для того, що коли я зараз буду надівати драбини, якщо в мене драбинка буде пережата, а вона все одно десь та буде трошки пережата, то за счет цих плоскостей ми її трошки послабимо, і вона потім не буде псувати вам лесочку. І все, дробинку взяли, затягнули, хлоп, зажали, протягнули. І коли ви протягуєте, ви так стук-стук-стук-стук, вона аж проскакує по цих пошкодженнях. Тепер беремо оливку.
Так, ножнички. Оливку завжди беріть із силіконовою вставкою. Щас, бо ця прикормка під ногтем, вона мене мулює. Отак от підрізаємо по краюшку.
То люди переживають, як ми з нігтями, да, ходимо.
Да, да. Та грязні то.
Нічого, потім, потім вимиваємо і все.
Повечерять можна, якщо що. Наділи. Я одіваю завжди, щоб важче, ну, оця сторона, жопка я її називаю, була внизу. Щоб вона більш так висіла. І ще одну дробинку для того, щоб зафіксувати оливочку. І це буде наш основний груз, який складає десь вісімдесят п'ять-дев'яносто відсотків ваги поплавка. Тепер беремо підпаски. Просто це вже я таку саму собі в'язала, того я знаю, скільки треба поцепити дробин і якого розміру. І восьмерок ставимо шість штучок. Вони будуть тірятися, особливо якщо ногті, отак як у мене, то я собі вдома, коли в'яжу на заказ оснастки, в мене весь стіл усіяний ними. І все. І погнали отак.
Скільки ти вже оснасток нав'язала? Тисяч.
Я дуже багато, кстати. Я е, вчора буквально сиділа і розумію, що я за часи спорту скільки не в'язала оснасток, скільки зараз. Це жесть.
Люди замовляють, да? А такі ж ледачі, як я, не хочу самі в'язати.
Дуже багато замовляють. Знаєш, я чесно думала, що взагалі закажуть штук десять і все. Нет, ніфіга. Кожний день прилітають закази. І отак, коли ви рухаєте дробинку, як тільки що бачили, у мене спала. Ще от чортів штучка. Лучше вона спаде, коли ви отут будете її протягувати, ніж коли ви вже вистроїли конструкцію, і вона зараза десь буде недожата, от паде, потім у вас і поплавок знову прийдеться допрацьовувати, бо будуть багато виглядати. Даже от така дробиночка одна вже змінить огрузку вашого поплавка. Осталось ще дві дробинки. Зараз покажу вам оцю чарівну паличку, якій, от їй в мене реально років десять, це точно, а може і більше. Ну, у мене Грині вісім, плюс вагітність дев'ять, а вона була ще далеко до Грині. Беру тільки отаку чорну. У неї тут правильна голівка, і коли ви будете в'язати, не буде спадати ліска. Отут така, бачите, трошки площина. Беру петлю, ось, ліска, дивіться. Палець засовую, оп, і ось петелька. Беремо петлев'яз. Я називаю це голова, це шийка. Упираємо цю петлю в шию, розвертаємо вгору. Раз, типа бантик зав'язали на голові, і два бантик зав'язали. І тепер в ротик ось сюди засовуємо ліску. Витягуємо пальчик. Хлоп, петелечка одна в роті, одна під шиєю. Одну скинули, все, у вас петля готова.
Ого.
А, ну, це я вам дуже медленно показала. Я її роблю вже вообще дуже швидко. І все, цей хвостик підрізали.
Покажи, що ти ще поставила этот.
Щас, да. Одна підпасинка у нас біля петелечки остається. Тепер, щоб не було запутувань, нам треба здвинути грузила на відстань. Ну, я ділаю десь сорок сантиметрів, тридцять п'ять сорок, щоб воно нормально летіло, не путалось нічого там. Бачите, як у мене дробини хорошо їздять? Тобто вони правильно зажаті. Плюс це італіянські дробини Maver, вони з хорошого свинця зроблені і лісочку не попортять. І нам остається що? Просто надіть поводочок.
Кубанська вже мене відругала, що я перезволожила кашу. Ну, ви не переживайте, якщо з вами нема Олі, і ви ж такі самі, як я, не професіонали в, рибац... в риболовлі на поплавок, каша Real Fish все зробить за вас. Вона все всотала в себе, залишила ще трошечки, трошечки, от буквально, да, Оль, чуть-чуть. Все, щоб воно просто вже ліпилося. І якщо ти мені подаш кукурудзочку, я буду теж щаслива. Бо ми е, сьогодні і кукурудзою ловимо, ну, на насадку у нас є, тому можна отак от трошечки додати кукурузки і годувати. Це насправді вже буде другий закорм у нас, тому що ту кашу, що замісила Оля першу, ми вже її викормили. Але поки то сьо, знімали контент, треба підкормити, да? Чи не треба ще ще? Чуть-чуть, да?
Пару шариків можна свободно кидати.
Тобі теж кидай? А то вона мені кидати не хотіла, сказала, тепер все, твоє, моє, моє, твоє.
Поділили имущество.
Да. То їздили, все було обще. Тут придумала, каже, міши, мішай собі кашу. Ладно, я шуткую, вона не жадна. Ну, я не пам'ятаю точно, де у тебе було місце. Тут ви? Ой, блін, розлетівся. Раз, два. І у мене возле цієї ветки, да? Ну, пошти. Піде. Обстановка така. У нас вже клює там якась плотвичка. Це, з одної сторони, хороший знак, тому що це каже про те, що риба вже знайшла нашу точку. Але ми все ж таки налаштовані на карася, на коропа. Ловити будемо на кукурузку. І хочу все ж таки кукурузку е, пережати опаришем. Дивіться, дуже часто бачу, що люди неправильно одягають опариша. От тут, проміж цими типу глазками, ви маєте обережно зачепити шкірку, обережно. Для того, щоб він був максимально рухомий, тобто мінімально його пошкодити, знаєте, е, от, ну, коли приткнув опариша, він наче як, ну, витікає, да, виглядає. Оце вже все, він скоро перестане рухатися і тим самим буде погано робити свою роботу.
Опа, опа. Друзі, вітер нас вигнав. Коротше, ми були на цій вимостці. І ось тут у нас перше кормове пятно. Але вітер постійно здував мою оснастку на дерево. І ми пересіли от на сусідню вимостку і знов ловимо, коротше, на нашому кормовому пятні, але з іншого боку. Під вечір зараз вже трошечки у нас от шістнадцять дванадцять. Вітер вже стихає, але поки що кльову нема. Ми так в обід приїхали. Мабуть, не найкращий час. Зараз треба буде чекати, щоб риба рот відкрила. Що, ми дочекаємось, Оль?
Ну, либо ми відкриємо.
<laughs> Да.
Поможемо.
До речі, хороший варіант. Рот відкрити можемо ми. І з'їсти ковбасу, яка у нас є.
І ще одну хлібинку.
Ковбасу, буханку хліба. У мене є огурки, томатики з собою, такі чері маленькі. Коротше, клює у нас поки одна краснопірка і плотва. От ми ж чекаємо коропа. Або великого карася. Коротше, ми по крупняку ж виступаємо, ви ж розумієте.
Да, ми баловані. Просто.
М.
Ка.
Все таки, о, знов такий порив сильний. Ну, сама краща погода для ловлі на поплавок. Ми вміємо обрати. Правильно?
Скажи спасибо, що я поставила поплавок два грама, а не один.
Ага, да, могли ще на один грам ловити. Засрала просто вона мої снасті, мої поплавки засрала. І я ото вирви глаз мій.
То не поплавок, то вирви глаз.
У мене такий шість грам поплавок. Вона його засрала, поставила в оці свої бздюльки, які не видно вообще, я нервничаю, бо я вже сліпа е, жінка.
Ви стара і немощна.
Должна напрягатися ото. Ми ж от щойно обговорювали, що ми просто, ну реально.
Як бомжи.
Ну, дивіться, для нас це париш з черв'яками. Тут у нас виноградик, ковбаска. Мазь, кстати, дуже хороша Бура Плюс. От кубанську покусали комарі.
Дома. Цілу ніч не спала, це піпець був.
Да. А, мучилася. Я тобі, кстати, дарувала мазь.
Я її сьогодні як собиралась, перебирала, я знайшла її.
Ну, і забула.
Я її знайшла, просто
А, нашла? А, ти просто мою взяла, щоб свою не пользовать, я поняла.
я її занишарила.
Короче, класна штука. Це антисептичний і зволожуючий крем, але він допомагає від укусів комарів, там ранки краще заживають. І зараз вони з'явилися ще в А Т Б. Так що тепер не тільки в аптеці можна купити, а й в А Т Б, да, Олечка? Ну, це вже, знаєте, так, полезна рекламка, как говорится.
Да.
Бальзамчик.
Скоро будуть в рекламке, знаешь, там одеколон, пояс из собачьей шерсти, ну, все по нарастающей по возрасту.
Да, да. По возрасту, по возрасту пока что только останавливаемся на Бора Плюс.
Да.
Но вот эта вот картина мы должны были вам просто показать.
Маслом.
Павербенки, телефони.
Ну, саме головне ще те, що ми руки не миємо.
Кстати, да, вот це вообще-то не очень хорошо. Ми сьогодні прийшли к висновку, що ми виноград не помили цей. І, походу, буде.
Е, якщо щось і буде, то виноград грязний виноград. Ну, не все оце, що було, коротше, сьогодні.
<laughs>
Просто виноград був не помитий.
Знаєш, так коментарі читаю, пишуть підписчики. Блін, так повезло Саші з дружиною, вона готує, вона рибу ловить.
Наготовила.
І вона руки не миє після опаришів, їсть <laughs> ковбаску.
Нормально. Глисти теж люди, знаєш, типу, теж треба подживляти.
Короче, ми вже все розвлікаємо, як можемо. Що ми тільки не робили. Ну, поки що, крім краснопірочки і плотвички, я нічого не бачила. Ось таке маленьке.
Ні, ну ми бачили, як на точці скидається короп, де ми кормили.
Да.
Це ми бачили. Ну він не клює. Він тупо скидається там, ну це все поки що. І все. Ну він показує, що він там є, що наші старання були не зря.
Ба щось.
Карасик маленький.
Блін, прикинь, і впав. Ти що? От так от.
Карась. А ми з тобою сьогодні <laughs> говорили, що тут карася багато, ми ні разу не ловили.
Диви який.
Ну все.
Ну це ж карась.
Ми ж зловили його. Все.
Друзі, вже цими вихідними Україна стартує в Лізі націй. У суботу команда Сергія Реброва гратиме проти Албанії, а у вівторок сині-жовті зустрінуться з чехами. Як думаєте, чи вдасться нашим хлопцям реабілітуватися після прикрого виліту з Євро? Пишіть свої думки в коментарях, а я нагадую, що партнер цього проєкту – компанія Фавбет. На мене клюнув Оля!
Скоро помощь!
Оля! Боже мій!
О, блядь, вода холодна!
Боже, він вкрав! Холодна вода! Блін, це... Боже, ми нічого не встигли зробити, просто я в шокі. Ви розумієте? Бляха, кубанська. Хапай його, Оля. Він в карчі вже, да?
Витягувати. О, я його чувствую.
Що, він там? Я в шоці, боже, щоб ми на трофейному і не купалися, да, Оль? В прошлый раз я купалась.
Боже, як у мене тут конкурс мокрих маєчок щас.
Блін, ну нам щось прийдеться додому збиратися, Оль, ти мокра. Сім... О, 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 він там, тяни його. Я пацаку тобі візьму тут. Там не тільки конкурс маєчок, там у тебе і конкурс <laughs> трусиків. О. Блін, хороший, да, по-моєму?
Блін, собаки ці розгавкались.
Я даже думаю, поняла, може його щас.
Блін, ну він так умотав ту удочку з такою скоростю, ми вообще не успіли нічого зробити, я в шоці.
Так він моментально. Він там закрутився. Я думаю, мені зараз прийдеться вернутися туди, поняла? І цей. Розпутать його.
Ти по леске пойдеш чи з удочкою?
Да. Поліз туди.
По леске з пацакою підеш?
Да.
Боже, це от безумна жінка, подивіться вообще.
Я скільки ждала. Ти що, прикалуєшся? Я його так просто не спущу.
Блін, мені здається, Міша нас вигоне з озера. Ми кожен раз тут просто... <laughs> Каждый... Про...
Якась фігня.
Ну ми чесно, ми не винуваті. Он просто тупо от, от тупо взяв і вкрав її за секунду цю удочку. Ще подивіться, з катушки здорову удочку вкрав. Що, будеш іти туди?
Да.
Пацак береш?
Ні, я так піду його.
А ну-ка, давай спробуємо. Вода тепленька чи ні?
Та? А, а кінь?
Так, стримай.
Сильно не натягуй.
Я вже бачу коментарі мого мужа. Блін, вітер сорвався, капець.
Я не пам'ятаю, чи він є. Бо ривків вже не чую, поняла?
Блін, вітер ще щось зараз не буде не чутно нічого. Все?
Наверно, да.
Блін. Все, сошов, наверное, да?
Я його тягну.
О, він там, Оля! Він там!
Ти, блядь, удочку держи.
Держу, держу, щоб він...
Я його веду.
Я...
Веду коня.
Блядь, це... Боже, я не можу, ти реально...
Бо тебе кохає фантастична жінка.
Дивіться. Блін, от, оце заставка, мать. От зараз оце підписчики оцінять.
А так тоді.
Ви... Так теж неплохо. Де він там є?
Так.
А ну-ка, давай його в подсаку.
Фрикціон.
Фрикціончик, да, нормальний у тебе.
Блін, де він, я його не бачу.
Подо мною.
А він больший чи ні?
Я не знаю.
Блядь. О, нормальний, нормальний, слухай.
Головне, що він з точки, де ми ловили.
Ну да, він на то, ну риба на точку прийшла, все.
Вообще тупо все точки, все. Так, підсадку мені опусти. Чувак, я тебе вже руками готова взяти, так що ти тут не цей. Я з'їла палку ковбаси, буханку хліба.
Ну ти диви, який він сильний, він, він... Ой-ой-ой, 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 ой-ой. О, хороший, Оль, хороший, хороший. Є!
Ловила? Контент, на який ви ждали всі ці года.
Блядь, я такого ще... Вот знаешь, мне кажется, что вот даже, даже мой муж скажет, что він такого не ожидав. І хто вот скаже, що постанова, да? Ну реально.
Ой, блядь. Той случай, коли хотіла сказати, упісяюсь, і все одно не видно.
Слухай, ну хорошенький, хорошенький, дивіться, риба є.
Ну все. Друзі, якщо вам було цікаве це відео, і якщо у вас є проблеми і риба запутається, ви знаєте, кого визивати.
Куда? Ты как будто собиралась купаться сегодня, да?
Я купай... купальник з собою вожу. Тільки чесно.
А, у тебе купальник є?
Да. І тільки що саме прикольне, з купальником у мене є зв'язані носки.
У нас в воді, з нею все добре, риба жде. Показую.
Носочки. Трусики і лівчик. І кепочка. Нормально? <laughs> А, ні, підожди. Ми не уїжджаємо ще. У мене ще й топік ось сюди вже завалявся.
Ого, завалявся.
Легінси.
Так це буде новий образ.
Продовжаємо.
Ловкость рук, да, и никакой магії.
Боже, ці руки скільки всього вміють.
Так, зараз ми його відпустимо. Блін, насправді реально хороша риба. Ну він просто, ви не уявляєте, з такою швидкістю він умотав цю вудочку, ми навіть не встигли просто її схопити.
Та він умотав очень жорстко. Так, держи.
Вона моментально оказалася просто у воді.
Придержи.
Моментально. Ну риба хороша, тут таки десь трошечка, да?
Да. Так, диви, яка красота.
Ну.
Не, ну шикарно. Не, чувак, ты просто сегодня сделал нашим подписчикам праздник. Ты даже не представляешь, <laughs> який. Я ще в прошлом відео в себе кажу, ребята, їду з Катєю на рибалку, но у нас, як завжди, якийсь звіздець.
<laughs>
Це традиція.
Спасибо тобі за мокрі трусики, за конкурси. Тамада хороший, конкурси веселые вообще.
Блін, ну слава богу, у тебе себе реально це шмотки є. Вже...
А це боженька навчив просто вже, понимаешь, що значить женщина в возрасте. Вона вже все имеет, вона все з собою возить і все може.
Так от вам безплатна порада. От не зустрічайтесь з, з, з пісюхами, да.
Малолетками.
Зустрічайтеся з досвідченими жінками. Ми, ми все можемо. Ой, друзі, ну що я вам хочу сказати. Рибалка тільки почалася, а нам час їхати додому. Вже майже сьома вечора. Все, хорошого понемножку. Просто сьогодні треба було раніше приїжджати. На жаль, ми ранок пропустили, приїхали вже ближче до обіду. Ну, ми таки знали, що до вечора, к вечору тільки почне клювати, але вже все, нам час їхати збиратись. Дякую всім, хто додивився до кінця. Я думаю, що все одно в цьому відео вже <laughs> цікавіше контенту не буде. Олечка, подскажи підписчикам на побачення. <laughs> Підписуйтесь на Кубанську обов'язково. І на мене також. Пока.